Юрій Миколайович у селі Сергіївка живе п'ятдесят один рік. Неподалік працює залізничником. До цього в селищі мешкали його батьки, а до них жили бабуся з дідусем. Юрій Миколайович з посмішкою згадує той час, коли міг вільно купатись та ловити рибу у прозорій річці. Зараз же він засмучений, не знає, до кого звертатись. Річка забруднена, в ній плаває мертва риба. Окрім цього, в небезпечній воді купаються діти.
Здесь у мене жив дід, баба, рядом мати, батько жили. І я всі, вже три покоління тут живемо. Купатися можна було дуже хорошо, дуже довго, сутками не вилазить, як кажуть. І рибалка була навіть пацаном дуже хороша. Зараз такого немає. Ні води немає, ні рибалки. Два-три карасика бачу плаває. Щука виспригує на, улі... на берег, раки виповзали на берег, попропадали.
Проблема забруднення річки відома усьому селищу. Про це тут часто говорять. Коли дізналися, що в Саксагані замор риби, засмутилися.
Із-за чого точно не скажу, ну, е, йдуть слухи, що е, в воду йде виброс е, хімікатів чи відходів. От, і з-за цього часто чути, як е, річка воняє, як е, видно, як риба дохне. Пару днів назад е, виловив щуку отаку дохлу з ріки.
Тижнем раніше про цю проблему мешканці Кривого Рогу дізнались з інтернету. А в понеділок зранку, одинадцятого липня, була створена комісія, до складу якої увійшла поліція, управління рибоохорони та екологи. Вони взялись за розслідування.
В акватории реки Саксагань в районе села Сергеевки Софиевского района произошла гибель рыбы. Вот. Мы прибыли на место происшествия где-то часиков, часов десять утра. Было обследование акватории реки Саксагань вот с этого места, вверх против течения около километра, даже немножко больше, и километр вниз против течения. В этом локале на протяженности, скажем так, километр, кил-, полтора наблюдается погибшая рыба. Виды рыбы – это верховодка, красноперка, немного судака, единицы судака, окуня и щуки.
Річка Саксагань омиває усе село, а це на хвилиночку сім кілометрів.
Вот эта щука, погибшая щука. Вот если присмотреться немножко дальше, камера, если вы наведете, вот там окуньки лежат, вон окунек лежит, вот видите, полосатик такой и красная перышко. Вон, вон метра три от меня, две рыбки такие как бы покрупнее, покрупнее, вон видите, метра четыре от меня, две рыбки как бы крупненькие, вон. Вот правая из них окунь, видите? Угу. Вон там можно обойти, кстати, там четко видно, там прям четыре или пять судаков вот таких лежит.
Виходячи з того, що ми побачили, що річка і на сімсот-вісімсот метрів вище, і на п'ятсот метрів нижче є чистою, відсутня мертва риба. І така локалізація лише на одній ділянці, це тільки підтверджує думку про те, що походження даного замору є антропогенним, тобто спричинене людиною. Ось поряд з річкою є стариця, тобто старе русло річки, яке на сьогоднішній день не є проточною. Воно має бути більш замулене, відсутність, відсутня будь-яка проточність води, Але на даних водоймах замору немає на п'ятсот метрів нижче, хоча клімат тут е, абсолютно той, е, той самий. Ну, відпо- відповідно, це тільки підтверджує, е, підтвер- підтверджує факт того, що той замор має неприродне походження.
Крапки має розставити екологічна інспекція. Там обіцяли дати результати аналізів за п'ять днів, але лише на словах. У житті слухавку не беруть. Аби дізнатися результати, їдемо прямо до офісу.
На годиннику третя година дня, а екологічна інспекція нам не відчиняє. Робочий день ще не закінчено, а за цими дверима чутно шум. Нам ніхто не відкриває. Коментар стосовно води нам ніхто не може дати. Ось так. Чому річка, чому в річці Саксагані гине риба, ніхто не знає.
Після п'ятнадцятихвилинного спілкування з дверима ховаємо камери та намагаємося хоча б неформально дізнатись, що ж насправді сталося з рибою.
Нам никто не открывает уже. При...
Я одна, все на проверках, я закрылась.
А почему мы, мы стучим, звоним, и никто не...
Я, я откуда знаю, кто там пришел? Все по звонках.
Ну, а никто трубку не берет. Мы звоним целый день, и никто трубку не берет на рабочие номера.
Чому гине риба, розказати обіцяли, але вже в понеділок. Чи вдається отримати відповідь ще за кілька днів, чи знову доведеться зустріти зачинені двері, дізнаємось вже скоро. Микола Чирва, Євген Жулай, підсумки тижня, Перший міський.